Чому ні? <laughs> Давай, сміливість, проявляйся. Будеш сміливий, буде змінюватися життя на краще. Я тобі серйозно кажу, тому що коли людина проявляє себе в кращу, ну, тобто йде в страхи, там є великий, величезний розвиток. І так, зупинилась на тому, що якщо ми вкладемо кошти в нашу систему, наскільки вони насправді можуть у нас збільшитися. Був у мене запит від сьогоднішнього учасника ранкового співбесіди про зростаючий потік. Хоча я про нього говорю завжди <laughs> і про всі остальні також, але людям деяким мало зрозуміло, як же ж, е, значить, з чого почати і як можна рухати кошти саме в зростаючому потоці. Але ще, знаєте, хочу сказати, що у нас у кожного є своя певна сума грошей, яку ми можемо примножувати, яка для нас буде, скажімо, більш легка.